Кампанія по декларуванню доходів громадян на Лозівщині проходить на належному рівні, говорять податківці. Завдяки керівникам сільських рад створено умови для податкової і платників. Усі зацікавлені у поповненні свого бюджету, тому тісно співпрацюють.
На тому тижні ми були в Надеждівській сільській раді. Хочу виразити велику подяку сільському голові, землеупоряднику, секретарю за те, що вони зібрали громадян. І деклараційна кампанія пройшла у нас організовано.
Жителі Надеждівської громади створили натовп у сільраді, чим дають приємний приклад декларування своїх доходів. Це найбільша сільська рада у районі, яка має власників земельних паїв, які вносять найбільше коштів до скарбниці громади. Щоб задекларувати свої доходи, говорить Валентина Коритник, начальник відділу адміністрування майнових доходів Лозівської О Д П І, у громадян є час до третього травня, але селяни вже квапляться і заповнюють бланки.
Так от тут, звіт надо.
А це, а це за прошлый год, да?
Це за цей рік.
За цей рік уже, да?
Да. Що, мало?
Мы платим каждый год.
У цьому році на двадцять відсотків піднявся податок. Люди платять і жаліються. Податківці кажуть, що з року в рік в країні усе дорожчає, тому і податки лізуть вгору.
Ну всі, до, всі ж платять до податки, навіть і міні- міністри платять, а чому ми не, не заплатимо? Заплатимо і ми.
Якби це в нас воно було так, що ми заплатили податок, раз і дороги нам відремонтували, або ще щось нам зробили, от тоді б була б совість спокійна. А так ми платимо.
Вже десять років я займаюся землею, кожен год я платю декларацію. Ну, з кожним годом вона додається.
А це якось заважає вам, те, що воно додається? Ну, може, можна кам...
<laughs>
Тяжелее стає.
Тяжелее просто стає.
Тяжелее?
Конечно.
А як саме тяжелее? Що?
Потому що ціни на продукцію не подимаються, а, а, а це все подимається. На горюче все подимається, а як, допустим, семечки були в тому году ціна, так і в цьому году даже падають.
А солярка піднялася, бензин піднявся.
Попри усі обурення, сьогодні Лозівщина задекларувала більше половини прибутків. Є у нас і мільйонер, ім'я нам його не сказали.
Це мається на увазі, що дохід за минулий рік – це разом із заробітною платою, з дивідендами, дохід від продажу нерухомого, рухомого майна. Все це спадщину, може, отримали, все це в сумі складає дохід вищий, ніж мільйон.
Минулоріч на Лозівщині було зібрано біля двох мільйонів гривень податку. У дві тисячі сімнадцятому році податкова інспекція очікує більшу цифру, можливо, вона сягне за три мільйони. Але це станеться, якщо усі, хто має сплатити податок, задекларує свій дохід і сплатить потрібні суми. Тож проявімо сумлінність та поповнимо скарбничку Лозівщини.